Виконуємо номер 1305 із підручника Алгебра 7 та номер 23 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. З'ясуйте кількість розв'язків системи рівнянь залежно від коефіцієнта А. І наша система. Перше рівняння 2х додати y дорівнює 3, друге 4х додати ay дорівнює 6. Приступаємо до виконання. Помножимо перше рівняння на 2. Отримаємо 4х додати 2y дорівнює 6. Друге переписали. Як бачимо, коефіцієнти при зміні х у нас однакові, це також однакове. Отже, якщо графіки рівнянь будуть збігатися, тобто а буде дорівнювати 2, то система буде мати безліч розв'язків. Якщо ж а не буде дорівнювати 2, то система буде мати всього один розв'язок. Запишемо а дорівнює 2, система має безліч розв'язків. А не дорівнює 2, система має один розв'язок. Номер 1305 із підручника Алгебра 7 та номер 23 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.